Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні Микола Волохов, командир підрозділу аеророзвідки ТЕРА третього армійського корпусу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Я вас попрошу, пане Миколо, для початку розповісти про оперативну ситуацію на тих відтинках, де ви є. Так, я так розумію, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, якщо можемо захопити, з того, що можна розповісти.
Залюбки розповім про те, що можна. Ворог насправді продовжує реалізацію того плану дій, тієї тактики, до якої вони притримуються вже, мабуть, останніх місяця три. Ми так бачимо із тих розвідданих, які нам доступні, що їхня задача все-таки за цю кампанію, поки ще погода дозволяє, поки не розмило дороги і не почалися постійні тумани, скажімо так, поки ще можна їздити на броні і можна давати адекватний огляд за допомогою дронів-розвідників, вони все ще хочуть здійснити наступальні дії, але вони розуміють, що якщо вони будуть робити це в лоб, як вони робили, наприклад, в минулому, позаминулому році, то результат буде такий самий, а результат минулого року це було знищення надзвичайно великої кількості бронетехніки третьою окремою штурмовою бригадою на відтинку, де ми утримуємо оборону. Зараз вони хочуть спершу створити плацдарм, і для цього вони використовують тактику малих груп. Е, власне, на що це робиться? Не просто так ці малі групи по кілька, по одному, по два бійці в день, вночі, бігом, ползком, на велосипедах, на мотоциклах намагаються, проходячи через наші лінії оборони, вони не вступають в бій, коли підходять до позиції. Вони намагаються її об'їхати, обійти, обползти, щоб десь там накопичитися і створити такі умови, при яких під час того, як поїде бронетехніка, ці малі групи, наприклад, могли завадити нашій логістиці або завадити роботі позицій, з яких злітають еф пі ві-дрони, які, власне, як правило, цю бронетехніку і палять. Ворог продовжує це робити, ми продовжуємо відбивати цю тактику. Скажімо так, за останні місяці ми особливо до неї адаптувалися, оскільки це основний виклик – не дати їм просочитися, не створити таких умов, щоб вони реалізували той потенціал накопичений, який за розвідданими вони мають. Якщо говорити про більш локальну ситуацію, то третій армійський корпус зараз утримує ділянку понад сто дванадцять кілометрів. Це найбільша ділянка, яку утримує один підрозділ. В центрі стоїть третя штурмова бригада, і там виходить навіть іноді трошечки рухатися вперед. Скажімо, такі просування, які необхідні для утримання оборони. Ми це називаємо, командир третього армійського корпусу Андрій Білецький називає це активною обороною. Трошечки іноді треба вибити цей стільчик з-під ніг ворога для того, щоб він не зміг на нього нормально стати, відштовхнутися і виконувати свої плани.
На флангах ворог намагається працювати трохи більше активніше, знаючи, що там знаходяться бригади, які ще не повністю перейняли досвід, там трошечки важче, але хочеться відмітити, що е, дуже гарно хлопці переймають досвід, дуже гарно вчаться, дуже швидко і вже переходять потрошечку на ту систему, яка була вироблена в третій штурмовій, і ту, яку ми зараз, власне, реалізуємо у всьому корпусі. І підрезюмуючи, за останній тиждень, скажімо так, жодного кілометра ми не здали, хоча ворог дуже сильно намагався. Працює артилерія, але все-таки основне бачення таке, що вони все-таки накопичують і артилерійські ресурси, і піхотні ресурси, і бронетехніку для того, щоб зробити якийсь фінальний ривок. Наша задача зробити так, щоб на ділянці, де ми тримаємо оборону, цей ривок було зробити неможливо.
Пане Миколо, я з вашого дозволу уточню. Активна оборона, що мається на увазі та що застосовуєте, чим вона відрізняється від традиційної оборони, до якої звикли, можливо, раніше?
Ну, давайте так, традиційна оборона, ну, як традиційна, так як було до того, як ми зрозуміли, як потрібно воювати. Це реагування на дії ворога. Таке враження, ніби це шах, шахова дошка, на якій противник завжди ходить перший, і ти можеш, абсолютно не розуміючи, що він буде робити, не знаючи, які бувають партії, які ходи, ти просто дивишся і реагуєш. От він так походив, я на оцей хід похожу отак, не думаючи про те, на що він це робить, не думаючи про те, яка була підготовка. Професійний підхід і, власне, це та концепція, яка ще втілювалась в третій штурмовій, коли Білецький там нами командував, і зараз в збільшенні бригади до корпусу. Так, мабуть, не зовсім коректно буде сказати, бригада то залишилася. Кадровий потенціал і досвід збільшується до корпусу, то логіка наступна: не чекати, поки ворог реалізує свій план, і потім бідкатись, думати, а що ж робити, він уже все зробив, а що ми зробимо. І навіть не давати, не чекати, поки він почне його реалізовувати, а усвідомлювати, які шах, шахи, як в дошці шахові, є, які у нього ходи, і ходити так, щоб він це не міг зробити. Давайте простим прикладом. Ворог накопичує піхоту, він просочується малими групами, те, про що я вже розповідав, накопичується, створює так званий плацдарм, починає потім в час ще е, з тилу працювати з місць, де їх не має бути, працювати по нашим зльоткам, там, де сидять оператори F P V-дронів, по нашій передовій позиції, не давати підвести боєприпаси, не давати евакуюватися е, і реалізувати танковий прорив. Можна чекати, коли це станеться, потім їх там шукати і ліквідовувати вже наслідки, скажімо, ворожого плану. А можна, наприклад, не дати їм просочитися. А можна ще краще, можна е, зрозуміти, де вони накопичуються, в якому селі, наприклад, вони накопичуються, для того, щоб зробити такий ривок, і нанести удар по точці накопичення або по точці зберігання боєприпасів. Або а, вони ж якось туди приїжджають, ну не пішки ж вони там ходять, уже війна давно такою перестала бути, або знайти точку, де вони більш тилову, де вони накопичують техніку, якою вони везуть цих а, непрошених гостей, а, і знищити її, або ще глибше, знищити систему постачання палива. Тобто якісь бензовози привозять це на проміжні заправочні станції, розливають це по іншим цистернам чи прямо так привозять, знищити їх. І оце якраз якщо ми говоримо про логістику. Якщо ми говоримо про саме активний наступ на позиції, якщо ми знаємо, що ворог планує, у нас є така інформація по перехопленням, по тій самій розвідувальній логіці, на прикладі шахт, то ми бачимо, що він так може вчинити і, скоріше за все, він буде намагатися так вчинити, то ми просто, наприклад, цю позицію вранці якийсь там генерал Петров прокидається, каже, що там, війська накопились, атакують, а йому кажуть, нет, позиция, они должны были накапливаться, а та позиция, с которой они должны были идти, захвачена. І що робити, принципово стає незрозуміло. Причому не завжди ця позиція утримується. Наприклад, зайшли на позицію, зачистили її, залишили мінування, і весь план, вся логістична підготовка, все, що робив ворог, воно зразу ламається. І оце те, що ми намагаємося реалізовувати, в першу чергу через те, що це максимально зменшує людські втрати а, з нашого боку. А, і ця тактика не бути реакціоністом, діяти на випередження а, в комбінації з використанням безпілотних технологій, це те, що зараз в масштабі третього армійського корпусу Андрій Білецький втілює. І те, що, як на мене, мабуть, оптимальне, що ми можемо протиставити росіянам, мова в того, що у них ресурсів і людей все-таки більше, ніж в нас.
Пане Миколо, таким чином ви випереджаєте моє наступне запитання, так? На що робити ставку, власне, підрозділ ТЕРА? Це дронова складова, правильно я розумію?
Е, безумовно, ядром всього і, як сказати, те, чому ми тут сьогодні зібралися, це застосування саме безпілотних технологій. Вдалося їх освоїти на початку повномасштабної війни. Чесно скажу, ми були розвідниками, ходили пішки, потім тягали ПТУР, це така протитанкова керована ракета, ще на Херсонщині. І тільки тоді, коли ми зрозуміли, що проти нас стоїть лінія із восьми Б М Д броньованих бойових машин і чотирьох танків, а у нас на ПТУР чотири постріли всього, то це, мабуть, не призведе до ніякого результату. А потім ми познайомилися з чудовою двадцять восьмою бригадою і разом з її артилерією виявилося, що якщо отакий от, дивіться, чудовий дрон «Мавік» третій. Бачите, маленький, китайський, продається в магазині. Я вам його покажу просто, щоб ви розуміли, що отакий дрон додається до артилерійської установки будь-якої, і ця артилерійська установка починає вартувати десяти артилерійських установок ворога. Це продовжує так бути і зараз, просто що з боєприпасами зараз більш туго. А, і ми почали оцим от працювати, на отаких мавіках літати. Це, до речі, дрон поламаний ще з того часу, ми з нього електроніку витягнули як макет, я його завжди тримаю під руками, щоб показати. Отакий маленький дрон в десятки разів збільшує ефективність будь-якої гармати, в десятки разів збільшує якість прийняття рішення командиром, тому що він бачить поле бою, він от через цю камеру, фактично ця камера стає очима, чудова камера з надзвичайно класним зумом, стає очима командира, і він приймає рішення не по донесенню по радіозв'язку, як це було до цього, а він прямо бачить своїми очима. Наскільки це завжди якісніше, коли ти бачиш сам, ніж коли ти, тобі хтось про це розповів, наприклад, або ти просто е, уявляєш. Потім ми перейшли, власне, до е, технологій враження. Якщо це технології розвідки, почали працювати такими от чудовими еф пі ві-дронами. Тут класика, семидюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом пе ге сім, облегченим для того, щоб довести його якомога далі, щоб можна було якомога довше літати. Чим менша вага, тим довше можна літати. Це була друга, так скажімо, стадія того, що ми робили, це саме враження дроном. Якщо спершу ми розвідували і давали координати для артилерії, для командирів, давали інформацію про поле бою, потім це безпосереднє враження. На даному етапі наша основна місія полягає в тому, що весь цей досвід, який ми отримали, власноруч сидячи на позиціях, налаштовуючи ці процеси, розбираючись в цих дронах, як це все працює, передача цього досвіду, цей досвід передається зараз як і на а, рівні третьої окремої штурмової бригади, яка для нас є рідна і, скажімо так, те перше велике, з чого ми починали в повномасштабній кампанії, і передача, звичайно, цього досвіду всьому третьому армійському корпусу. Ну і ще зараз, до речі, розкажу цікаве. Е, важко, три, четвертий рік уже пішов, чотири роки на війні, дуже важко, бачиш дуже багато друзів, у яких псується здоров'я, у яких, ну давайте простими словами, так скажу, психіка тупо не витримує. Війна – це жахлива штука в плані навантаження на все, і на організм, на здоров'я. Е, сам маю з цим проблеми, з фізичним здоров'ям, доводиться постійно лікуватися, якісь таблетки пити, то такі, то такі, щоб тримати себе в нормальній формі. Е, будемо робити такий наш субпроект, щоб не тільки займатися знищенням окупантів, але ще якось займатися відновленням тих, хто отримав поранення. Будемо робити в рамках е, патронатної служби «Янголи» третього армійського корпусу е, відновлення людей за рахунок того, що вони будуть кататися на електромотоциклах і електровелосипедах. Е, маю сам такий досвід після чотирнадцятого року, е, коли був на першій кампанії, дуже великий стрес, надзвичайно воно надавило на голову, я крутив педалі на велосипеді, Мені його, до речі, подарував Родіон Кудряшов, він зараз заступник командира третього армійського корпусу, а, за що йому надзвичайно дякую. І от за рік кручіння педалей привів голову в порядок, настільки, що коли настала повномасштабна війна, то пішов без сумнівів, з повним розумінням, що потрібно робити.
Це правда, відновлення як ніколи важливо для воїнів. Що там говорити взагалі про тих людей, які реально з перших днів та четвертий рік, це не уявити, цивільним не уявити, що це таке. Пане Миколо, я розпитаю вас далі, якщо можна, про те, що протиставляє ворог дронам, так, які ви продемонстрували. Ми знаємо, що в росіян теж є і еф пі ві-дрони, і дрони на оптоволокні, надзвичайно дошкульні. І вже є навіть повідомлення, що нова загроза з'являється, російські еф пі ві будуть літати на сто кілометрів. Чи можете ви підтвердити, що вам про це відомо? Що зараз у ворога з дронами?
Е, ну як у ворога? Насправді все у ворога дуже серйозно з дронами. Хотілося б сказати, як колись ми могли так говорити в перший рік війни, що е, ми такі інноваційні, ми такі потужні, а вони взагалі не освоїли ще нічого, і ми домінуємо. Тому ми можемо однією гарматою рознести три артилерійські позиції по три гармати, їхні дев'ять гармат знищити. Тому коли я казав про один до десяти, це прямо перевірено на практиці. Зараз, на жаль, все інакше. Ворога є і дрони. В принципі, у них є все те саме, що в нас, за винятком певних якісних параметрів. Ці якісні параметри досягаються завдяки постійній, щоденній, щоночній іноді роботі. Певні нюанси з роботою ретрансляторів, певні нюанси з налаштуванням дронів, постійне підлаштування дронів під ті умови, які ворог протиставляє нам своїми засобами РЕБ і своїми тактиками збивання дронів. Протидронова боротьба, вона, умовно кажучи, складається з трьох таких основних компонентів. Це враження позицій, з яких запускають дрони, самих взльоток, де сидять пілоти, це радіоподавлення дронів та систем їх керування, ну, РЕБ те, що називають, у Росії він дуже розвинутий, тому що вони в свій час, коли планували цю війну, то НАТО завжди було надвисокоточне. НАТО – це система навігації, джі пі ес військові, це екскалібури, які, до речі, себе дуже погано показали і зараз взагалі не використовуються. От, ті самі хімарси, які себе гарно показали і продовжують наносити враження. Хоча, мабуть, і не так точно, як на початку війни, бо ворог все-таки адаптується. А у Росії РЕБ, тобто вони, у НАТО боєприпасів небагато, але далекобійних і точних. У Росії засоби, як зробити ці боєприпаси такими ж, як і у росіян, а у росіян боєприпасів більше. А, тому друге – це РЕБ, і третє – це П В О. Це, власне, фізичне збивання дронів. От він летить, і там можна, давайте простими словами на прикладі, можна так зробити, вразити його управління, щоб оця антенка не передавала. А можна взяти автомат, його фізично прострелити батарею, наприклад, чудово горить, або прострелити двигун, тоді він дестабілізується і взагалі толку ніякого не буде. І проти всіх цих трьох компонентів ми постійно ведемо адаптаційну війну. А по кількості Я б сказав, що зовсім нещодавно ми відчували, що у них прямо більше. У нас спершу було більше, потім стало ніби як у них більше. Зараз є таке відчуття, що їх стало ніби як порівну. І війна вже йде не в кількості. Щоб оцей дрон, давайте я вам якийсь інший покажу. Це з П Г сім Л підвищеного бронепрониття. Оцей боєприпас здатен прошити Т дев'яносто. У нас були кейси, коли ми лупили в задню частину, в, там до нього радіатори знаходяться, і зупиняли його, а потім він загорався. Там такий боєприпас чудовий, вже півтора кілограми важить, трошки більший порівняно з тим, і дрон трошки побільший. А, так от, і, власне, суть наступна, що а, у них цих дронів уже стільки ж, а, ці дрони у них вже непогані, і конкуренція ведеться між тим, наскільки цей дрон точно попадає в ціль. Я, власне, чому більше показую, тому що навіть такий боєприпас, півтора кілограмовий, якщо він влітає отак в танк, отак під кутом правильним, в правильне місце, танк можна зупинити, можна спалити. Якщо він влітає під якимось отаким кутом, давайте я вам зімітую, то, відповідно, броні треба буде пройти більше, бо вона буде проходитись кумулятивним струменем по діагоналі, і працювати воно все буде гірше. Якщо він попаде отак боком, взагалі нічого не буде. Якщо він попаде в двох метрах, ну, теж нічого не буде. А, тому робота зараз ведеться над тим, щоб зробити ці дрони максимально точними. А, те, про що ви сказали, про те, що кацапи завжди нам погрожують, що у них з'явиться суперзброя. А, війна, вона ведеться в тому числі і в психологічній площині, і завжди кожен намагається переконати свого опонента, що він могучий, непереможний, нездоланний і всячески дуже страшний. А є випадки долітання ворогом в тилові райони, і в тилові райони, де знаходиться наш підрозділ, теж нещодавно був такий випадок, ланцет долетів. Але треба розуміти, що це не те, що можна поставити на конвеєр. Таких дронів ми запускаємо, одна позиція може запустити сто дронів за добу. сто робочих дронів, сто дронів, які долітають до цілі, які вражають щось. Скільки вони можуть запустити таких ланцетів і при яких умовах? Я вам скажу, при яких умовах. При умовах, що якщо вітер буде дути дуже сильно в ту сторону, прям все буде ідеально. При попутному вітрі, при попутному вітрі, при знайденні якихось, умовно кажучи, дверей, так, якщо двері є якісь в наших системах ребу, таке іноді буває, підгадати, то скільки? Один літальний апарат, а потім показати це на відео і сказати, насправді у нас є сотні таких, і ми можемо вас все спалити, але ми не хочемо. Ніколи не вірте, коли так кажуть, що росіяни щось можуть зробити, вони там нас жаліють або не хочуть. Всі воюють на максималках, це завжди так відбувається. Всі на максималках роблять все, що можуть, і такі результати, які ми бачимо, такі вони а, і є. Тому я не раджу боятися таких вундервафель і речей, які продемонстровані один раз, але я а, всім раджу, хто до цього має відношення. Ну і, власне, ми самі так діємо. Для нас це дзвіночок, для спеціалістів це дзвіночок, що це, в принципі, можливо, і давайте думати, як а, цьому протидіяти.
Різні протидії, комплекс РЕБ, фізичне збивання, тому подібне. Тому так, у росіян дронів багато, так, у них є передові технології, але не всі ці передові технології потім втіляться в щось реальне. Багато чого з цього просто ворожа пропаганда і морально-психологічна війна, залякування технологіями.
Це правда. Пане Миколо, розпитаю ще вас, можливо, це не зовсім ваш профіль, але я запитаю все-таки з приводу російських кабів. Наскільки вони активно їх застосовують, ми знаємо і по Харкову, і по Харківщині летять. І буквально напередодні навіть долетів до Полтавщини каб. Як вони зараз...
Жахлива штука.
Так, будь ласка. Наскільки активно?
Каби жахлива штука. Ворог, скажімо так, вони вийшли, напевно, по відчуттям, був період в минулому році, коли це була інновація, вони почали їх застосовувати, і тоді відчуття було таке, що їх не було взагалі, а потім вони різко з'явилися. А КАБ – це жахлива зброя по деяким причинам. По-перше, він надзвичайно масивний, і там дуже великий тротиловий еквівалент всередині. КАБ двісті п'ятдесят п'ятсот, ну, давайте так, простими словами, двісті п'ятдесят п'ятсот кілограмів вибухівки. Да, там менше, там не п'ятсот, але давайте думати, що п'ятсот, так простіше це сприймати. Ну, знову ж таки, от дивіться, оце, оце дев'ятсот грам, оце боєприпас, оцей дев'ятсот грам. Якщо цей боєприпас попадає в техніку, техніка знищується, ну, але те, що я вам розповідав, є специфіка з кумулятивною струєю, яка прошиває. Але я вам так скажу, якщо воно попадає біля піхоти десь там в пів метра, то і цього вистачає. Оце дев'ятсот грам. Оце півтора кілограма. Воно вже так бахкає, що якщо навіть декілька метрів від піхоти, навіть немає прямого враження, те, що називається бризантний, бризантний ефект, руйнівний ефект, сама ударна хвиля вже наносить достатньо враження, щоб людина на той світ полетіла. Уявіть собі, що таке двісті п'ятдесят кілограмів, це найменше, що росіяни застосовують. Є ще п'ятсот. Кажуть, є тисяча, ніхто тисячу не бачив, ну, вони, росіяни кажуть, що є. А, надзвичайно великий еквівалент. Якщо це прилітає, від нього надзвичайно важко сховатися. Друга проблема – це неможливість перехопити, коли вона кинута. А, давайте теж дроном покажу, от таким мавіком. Отак от літак летить, набирає висоту максимальну, потім він робить отакий маневр. Це називається кабрірування, кабрування українською. Отак, і вилітає в каб, і він летить далі. Тобто літак зупинився, пішов на маневр, а бомба полетіла далі. А, щось принципово з нею зробити, якось її перехопити, збити. А, про такі технології я особисто не чув. В теорії це якось там можливо, але на практиці цього ніхто не робить. І ще наступна проблема, що це досить швидко прилітає. Вона летить Дуже швидко. Коли це прилітає на позицію, прям мама не горюй. Якщо ти не встиг сховатися в землю, якщо ти не встиг залізти в бліндаж, якщо, не дай Боже, воно попало по твоєму бліндажу, то тут уже нічого зробити, скоріш за все, буде а, не можна. А росіяни постійно покращують технологію скидання. У цій технології є дуже велике обмеження. Дивіться, а, чим далі нам потрібно кинути каб, тим вище цей літак має піднятися, тим більшу висоту він має набрати. Відповідно, малюємо собі, уявляємо таку е, криву, так, а під дев'яносто, під сорок п'ять градусів, як летить бомба, то чим вище він підніметься, тим більше дистанцію пролетить ця бомба. Але є зворотній ефект. Чим вище він підніметься, тим більше він буде вразливий для наших систем П В О. Всі, мабуть, в фільмах бачили, де, може, і якісь сучасні ролики, де літаки гвинтокрили дуже низько летять над землею, щоб уникнути ворожих ер ел ес, уникнути е, ворожих ракет протиповітряних. І чим вище він піднімається, тим він стає в певному сенсі більш вразливий. Це більше навантаження на сам літак, а літаки, повірте, мають кінцевий ресурс, і у Росії немає економіки, немає фізичної можливості відновлювати цей ресурс. Тому, коли ми говоримо про каби, які летять на надзвичайно великі дистанції, то треба думати одночасно про ресурс авіапарку, який у них кінцевий, і про те, що не в всіх умовах це можна зробити, бо просто тупо прилетить наша ракета і закінчиться цей літак з пілотом і разом з всім, що там на ньому висить. З іншого боку, це, звичайно, великий виклик, тому що якщо вони це можуть зробити, то нам треба думати, як протидіяти, про те, що я вже говорив. Ну, протидія тут очевидно, це П В О, той ж самий «Патріот», він збиває не тільки ракети, але й літаки, які запускають ці ракети, він збиває точно так же. Тому застосовувати проти них більше П В О засобів. І у нас уже таке виходило. Був період, коли росіяни взагалі втратили страх і е, обнаглівши просто використовували каби безкарно. Потім, коли з'явилося еф шістнадцять, трошечки збили їм гонором, е, збивши трошечки їхніх багатоцільових винищувачів. Зараз вони ніби як хочуть знову набрати, але, повірте, кидати на таку дистанцію багато вони не зможуть, в цьому є чисто фізичні обмеження.
Пане Миколо, і на завершення попитаю вас про території. Чимало чую заяв, припущень, думок від ваших колег, від військових, які говорять, що ворог має пріоритетну ціль – Куп'янськ, хочуть захопити Куп'янськ росіяни. Як ви бачите, чи дійсно у ворога Куп'янськ пріоритет зараз і які взагалі шанси у окупанта?
Куп'янськ – це те, що ми називаємо логістичний вузол. Там залізно, Перетин багатьох залізниць і така точка, в якій надзвичайно зручно накопичувати ресурси для подальшого наступу, подальшого руху. Для них це надзвичайно важливо. Вони хочуть, ніби як, вони хочуть за цей сезон захопити якомога більше міст. Вон за Слов'янськ, Краматорськ, у них там вони не можуть захопити, намагаються домовитися, щоб їм якось віддали так. Куп'янськ намагаються взяти силою, вірять, що у них може вийти, і те, що ми бачимо на картах Deep State, знову ж таки, наш підрозділ не знаходиться безпосередньо в Куп'янську, немає там нашої зони відповідальності, але, скажімо так, спецгрупами ми теж допомагаємо там, де це можемо робити. І, скажімо так, ворог буде намагатися до кінця року це робити по-любому. Шанси в них є, на жаль, але буду казати об'єктивно, шанси у них є. Це не той випадок, коли я можу сказати, там, ну, от вони пробують, таке колись було під Бахмутом, коли ми казали, там, от зараз у них немає шансів ніяких тому-то і тому-то. Зараз об'єктивно шанси у них є, а чи зможуть вони це зробити, покаже тільки час, тому що, мабуть, війну б ніхто не воював, якби хтось міг передбачити наперед. От, особисто я вірю, що вийде Куп'янськ утримувати. Ми отримаємо вже дуже великий період і дуже багато спроб різних тактик. Вони там і в труби лізуть, і як тільки не намагаються туди попасти, поки що все це перетворюється на фарш, і хочеться вірити, і я вірю в те, що ми зможемо вистояти до кінця року, а там далі загадувати, знову ж таки, війна воюється поетапно. Все дуже залежить від того ресурсу, який росіяни туди кинуть, того ресурсу, який допоможуть їм отримати їхні союзники. Ну і, звичайно, мабуть, в велику міру від того, наскільки ми будемо тримати позиції, наскільки наші союзники будуть нас підтримувати. Але на даний момент Куп'янськ стоїть, і давайте будемо докладати зусиль, хто на якому рівні може, хто може позвонити друзям, які якось до цього мають відношення до оборони, сказати якісь гарні слова, хтось може на щось задонатити тим підрозділам, які там знаходяться, хтось може просто десь написати коментар або просто, знаєте, просто вірити в те, що буде так. І я вірю, що ми зможемо таким чином утриматись.
Ми теж віримо і принагідно дякуємо вам і за службу, і за ваш час, за те, що підключилися. Микола Волохов був із нами, командир підрозділу ТЕРА третього армійського корпусу. Спасибі вам.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами. До зустрічі.